Вітаю! Я Дерев'янко Наталія Валентинівна, майстер з виробничого навчання з професії кухар. Ми знаходимося в лабораторії кухарів професійно-технічного училища міста Кременчука. Тема майстер-класу «Технологія приготування страв з м'яса куриці. Котлета по-київськи». Для приготування котлети по-київськи нам знадобляться такі інгредієнти, як для начинки масло вершкове, зелень, лимон або лимонний концентрат. Для приготування самої котлети по-київськи нам необхідно отримати філе куриці, яке отримаємо із тушки куриці. Далі для паніровки самої котлети по-київськи нам необхідно хлібна крихта, яйце та борошно. Для смаження нам необхідна рафінована олія, сіль та перець. Починаємо готувати котлету по-київськи. Спочатку ми повинні приготувати для котлети начинку, яку необхідно приготувати з вершкового масла. Беремо вершкове масло, додаємо сіль до вершкового масла, додаємо зелень до вершкового масла. Потім перемішуємо. Далі за допомогою ложки беремо масло і формуємо начинку у вигляді ковбаски. Далі ми повинні начинку заморозити в морозильній камері і потримати 20-30 хвилин. Для приготування самої котлети нам необхідно отримати філе куриці. Беремо тушку куриці, кладемо на розробну дошку і розпочинаємо отримувати філе. Таким чином ми отримали філе. Зачищаємо філе від шкірки та сухожилів. Суглоб крильця відрубуємо.
щоб у нас залишилася одна кісточка. Таким чином ми отримали філе з кісточкою, яке складається з малого філе та великого філе. Котлети по-київськи готуються як котлета з кісточкою, так і без кісточки. Ми відбили велике філе та мале філе товщиною 3-5 мм. Тепер нам необхідно формувати котлету. Для цього необхідно взяти масло, яке у нас пролежало в морозильній камері 30 хвилин. Загортаємо масло до малого філе. Далі мале філе загортаємо до великого філе та формуємо овальну еліпсоподібну котлету. Далі нам необхідно засмажити котлету в рафінованому маслі. Поки розігрівається олія, нам необхідно запанірувати котлету. В першу чергу ми її запаніруємо в борошні, далі паніруємо її в льєзоні, далі паніруємо котлету в білій паніровці. Повторно паніруємо в льєзоні та паніруємо знову в білій хлібній крихті. Двойна паніровка у нас готова. Обережно опускаємо котлету по-київськи в олію. Олія кипить. Готову котлету виймаємо з олії, перекладаємо на деко, заслане пергаментним папером, та ставимо в жарову шафу і доводимо до готовності при температурі 180 градусів протягом 15 хвилин. Готову котлету по-київськи класично подають з картоплею у фритюрі, зеленим горошком, зеленню та для зручності споживачів на кісточку одягають папільйотку. Якщо ви бажаєте набути професію кухаря, я вас запрошую на навчання до професійно-технічного училища номер 26 міста Кременчука.